Вітаю! Ми нарешті отримали другу версію нашої щоки, цього разу з більш якісного матеріалу, це нейлон П А дванадцять. Це виглядає значно краще, ця версія, і на дотик вона краще, більш точні отвори, грані і таке інше, без наявних якихось значних недоліків у зовнішньому вигляді. Також ця версія зроблена трохи інша, ніж попередня. Ми мали надію, що змінивши положення цього пазу ближче на середину, ми зможемо зробити так, щоб вона закривалася приклад повністю, без таких додаткових якихось доробок, наприклад, більш подовженого фіксатора. Приклад став закриватися краще, але все ж потрібно буде подовжувати фіксатор. До цього повернусь трохи пізніше. Зараз я покажу інші деталі щоки для порівняння з попередньою версією, щоб побачити якість. Ось пластини кріплення, ми зробили їх коротшими, але це не головне. Головне, що як вони зараз виглядають. Ті, хто хоче, може порівняти це з попереднім відео, як, як вони виглядали там. Це просто інша, зовсім інша справа. Також друга пластина. Вже усе дуже акуратно та досить точно. І ще крутилка. Одна з двох крутилок. Ми зробили вже обидві крутилки однакової, однакової форми. Тобто тут видно, що це практично як професійне лиття з пластмаси. І доволі міцна. Доволі міцні ці крутилки. Вже я трохи випробував за допомогою розводного ключа. Трапилась невеличка халепа і довелося крутити розводним ключом. Як бачите, трохи воно покоцалося, але не зламалося нічого, все лишилося на місці. Тобто матеріал досі міцний. Зараз я її зберу та покажу, як закривається приклад. Ось я її зібрав. Отак вона зараз ходить і досить вільно можна однією рукою її пересувати у горизонтальній площині. А, якщо її піджати чуть-чуть. Зараз я покажу, як він складається.
Ось зараз зверніть увагу, майже до кінця доходить фіксатор. Можна пальцями його туди довести до цівки практично, але трошки не вистачає для фіксації. Тому нам доведеться все ж робити подовження фіксатора на кілька міліметрів. Це ми зробимо і вже остаточну версію щоки будемо пропонувати. Дехто з вас знає, що при замовленні, совокупному замовленні від двадцяти штук, вартість щоки буде на п'ятсот гривень меншою з цього матеріалу, з якісного. Тобто нам потрібно ще десь приблизно чотирнадцять замовлень, перед, передзамовлень, для того, щоб ми змогли запропонувати кращу ціну. То не зволікайте, пишіть мені в особисті та е, ті, хто бажає собі таку щоку з цього матеріалу, для того, щоб ми найближчим часом змогли зробити замовлення таке більш масоване та е, більш е, не дешевше, а, як то кажуть, е, з кращою, з кращим співвідношенням ціни до якості. Дякую за увагу.